Гра Marvel Champions створена саме для тебе, якщо ти завжди мріяв перевтілитися в супергероїв і рятувати світ разом з друзями. Ми підготували для тебе швидкий огляд цієї гри. До речі, не забудь підписатися та поставити вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. Marvel Champions створена для 1-4 гравців віком від 14 років. Час ігрової партії триває від 45 хвилин. Це захоплива кооперативна карткова гра, яка дає можливість стати одним із культових героїв Всесвіту Марвел. Ти зможеш обрати свого улюбленого персонажа, наприклад, випробувати свою силу як Капітан Марвел, або використати науку та технології як Залізна людина, і разом з іншими героями протистояти небезпечним лиходіям, які намагаються реалізувати свої підступні плани. Гра складається з декількох раундів, у кожному з яких ти і твої союзники намагаються зупинити лиходія. Спочатку ти маєш змогу продемонструвати свої супергеройські вміння. Твоя головна мета – атакувати лиходія, знешкоджувати його плани та захищатися від атак, використовуючи карти з руки. Наприклад, ти можеш викликати на допомогу союзників, таких як Нік Ф'юрі, щоб підсилити свої позиції та завдати нищівного удару. Але не варто забувати, що твої персонажі не тільки супергерої, а й люди зі своїм альтер-его. Раз за хід ти можеш змінити вигляд з героя на альтер-его, щоб відновити здоров'я та підготуватися до наступних битв. Ця зміна вигляду впливає на поведінку лиходія. Якщо ти в образі героя, він буде атакувати. Якщо в образі альтер-его, лиходій почне вдосконалювати свій підступний план, а далі твій противник отримує шанс відігратися. Він додає жетони загрози на свій план, і кожен такий жетон наближає його до перемоги. Лиходій та його посіпаки атакують героїв і намагаються реалізувати свої підступні плани. А твоє завдання разом з командою встигнути перешкодити їм. Ця гра вже здобула численні нагороди та високу оцінку серед настільних ігор. І не дарма, адже вона дозволяє стати тобі частинкою всесвіту Марвел, відчути себе справжнім героєм і врятувати світ від неминучої загрози. Тож, чи готовий ти приміряти маску героя і розпочати битву зі злом? Збирай друзів, одягай костюм і поринай у світ Marvel Champions.